Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Приїхали» у студії «Житомир.інфо». Сьогодні гостями є відома українська письменниця Ірен Роздобудько та український бард Ігор Жук. Вітаю вас у Житомирі.
Доброго дня.
І одразу ж перше питання. Чому ви сьогодні приїхали до Житомира?
Тому що ми любимо Житомир, ми любимо сюди їздити.
І тому що нас запросили.
А, так, ну а взагалі-то сьогодні у Ігоря буде концерт з новими піснями. А я, в мене п'ять днів тому вийшла нова книжка, то я ще хочу читачам Житомира презентувати, це книжка «Ґудзик» десять років по тому, продовження першої книжки «Ґудзик».
Угу. Розкажіть, а які саме будуть пісні, про що будете співати?
Ну, ми концертну програму назвали «Жито, Мир». Да. Жито і мир – дві складових чудової назви Житомира. Ну і, власне, жито – корінь життя. Тобто будуть і, і про життя пісні, і про мир, ну і про те, що миру загрожує, і про те, що як, як нам того миру хочеться. Я думаю, можна так сказати. Я, але взагалі життя – то такий широкий діапазон, як кажуть, і тем, і проблем. От, мабуть, про велику частину тих проблем і буде розмова.
Якщо не помиляюсь, років за п'ять тому ви вже бували в Житомирі.
Та ми навіть минулого року влітку мали тут теж творчий вечір. Ми так досить регулярно тут навідуємося.
Як вам взагалі наше місто? Що запам'яталося?
Ну, воно нам давно подобається і, і, і чудов, чудовим своїм зовнішнім виглядом, і чудовою публікою, що не менш важливо. Крім того, <clears throat> в Житомирі регулярно проводився, і сподіваюся, буде далі проводитися такий фестиваль авторської пісні в Денишах, <clears throat> який проводив, власне, Сан Санич Щирін, людина, яку ми дуже любили і поважали, і продовжуємо пам'ятати про нього. На жаль, його вже з нами нема. Але є його друзі, які фестиваль продовжують. Я так думаю, що, можливо, того літку нам влітку, якщо буде фестиваль, нам вдасться і на нього приїхати. От. Ну, а люди, які його організовували, вони, власне, і житомирську публіку регулярно знайомили з авторською піснею такого доброго рівня, з тими, кого називають бардами, так, для короткості. І тому тут є і чудова плеяда авторів склалася, і виконавців, і, і чудова публіка, до якої завжди приємно приїжджати. Ну, оскільки Ірен <clears throat> літератор, а авторська пісня, вона теж є певний вид літератури, ну, скажімо так, вірші під гітару, як я їх називаю, то у нас практично одна й та сама аудиторія, ті, хто люблять і читати добру прозу, і слухати гарні пісні, ну, власне, приходять на, на наші спільні вечори.
А як, власне, сформувався ваш творчий та життєвий дует?
Ну, Сформувалася для початку родина. <laughs> Кажуть, а оскільки в родині двоє творчих людей, то було б якось дивно, якщо б ми якось не провзаємодіяли. У нас багато, мої пісні першими чує Ірен нові, і мені дістаються перші проби її нових книжок. Та ясно, що якщо ми і на тому, на рівні створення тих речей взаємодіємо, то і на рівні їх показу теж виходимо разом часто.
Ну і, власне, у нас, вже Ігор казав, у нас <clears throat> ну, одна аудиторія, тобто його аудиторія перетинається з моєю аудиторією. Тобто це люди, які люблять поезію, люблять читати, інтелігенцію. Тому, скажімо, мені в нашому тандемі дуже легко, я не співаю, і ну, співаю на кухні вдома, але я е, ну, пишу в тиші книжки і виступаю перед людьми просто в розмові.
Ну, співаєш взагалі.
А Ігор дає мені такий перепочинок в цій розмові своїми піснями і підкреслює, може, якісь е, акценти, про які я кажу. Тобто мені дуже зручно в цьому тандемі, що я мушу, маю перепочинок між от, своїми балачками до читачів, от, перебивкою Ігор, пісень Ігоря. Так що <laughs> дуже легко нам.
Ну, і мені так само легко в концертах робити паузи, під час яких Ірен має що <clears throat> та, прокашлятися, відпочити, продумати, що далі.
Так. Ми допомагаємо один одному робити паузи.
От. Ну, а, і це теж не випадково, тому що от у Ірен теж є свої пісні, які вона теж під гітару співає, правда, дуже рідко наважується їх показувати, але те, що коли показує, то навіть найбільш такі прискіпливі цінителі авторської пісні теж їх сприймають схвально. Ну, а я колись теж грішив прозою, написав кілька книжечок для дітей, які там видавництво «Веселка» видало. Ну, таке. Так що десь, десь такі перетини у нас є, тому було б дивно, якби ми, скажімо, не робили щось разом.
А, пані Ірен, е, у вас надзвичайно великий творчий доробок, е, постійно з'являються нові твори. Е, Звідки ви черпаєте натхнення?
Ну, от, важко сказати. Це може бути людина, яку я побачила, яка мене вразила. Це може бути музика, це може бути уривок якоїсь почутої фрази. Тобто це не є щось таке глобальне, от з чого виростає там якийсь сюжет. Взагалі, я дуже багато про що хочу з людьми говорити. От, оскільки Бог дав мені можливість це висловлювати на папері, от я таким чином говорю з людьми, от, книжками. А з чого натхнення черпається? Власне, на це запитання дуже важко відповісти. Я взагалі вважаю, що Скажімо, натхнення – це поняття для лінивих людей. Коли ти хочеш говорити і не можеш не говорити, коли ти людей любиш, коли в тебе є що їм викричати, виплакати, сказати, то тоді питання там натхнення і от черпання цього натхнення для мене не стоїть абсолютно.
Ви кажете, що спілкуєтеся з читачами через слова на папері, але окрім того, у вас є і сторінка в Facebook, ви спілкуєтеся з читачами також і в електронному форматі, і ви пишете блоги. А чи доводилося вам е- стикатися з інтернет-тролями і взагалі чим ви ділитесь з людьми у ваших аккаунтах?
Ну, про тролів, ви знаєте, в мене таких не було тролів, бо тролі – це такі інкогніто нібито, а е, один раз за весь, за п'ять років до мене з погрозами звернулася абсолютно реальна жінка з реальним прізвищем, вона написала «Я не троль». І, в принципі, мої колеги, я думаю, всі люди, хто пише в мережі, в мережі, вони мають таких і тролів, і погрози. І ви знаєте, я хочу дати рецепт, я просто дуже е, зараз дуже лагідно почала з ними розмовляти і з гумором сприймати це все. От, а І раджу не перейматися. Я ще маю, на щастя, бути зареєстрована в одній сіті, де й саме я трую тролів часом, підкидаю їм інформацію правдиву. І отам дійсно мене вже там стільки погроз, стільки образ, на які я теж реагую лагідно, спокійно. Я бажаю тим людям здоров'я, часом кажу, там, дай вам Боже пережити там, щось зрозуміти в своєму житті. І... Тобто до них треба ставити з гумором і добром, і ніколи на зло не відповідати злом. І тоді я дуже виграю от в цих от змаганнях тролівських. А пишу, я не часто, я, я можу написати один абзац, скажімо, на Фейсбук про те, що мене хвилює, про те, що хвилює людей. От, але ну, намагаюсь небагато писати, чесно кажучи. От те, що мені важливо от зараз сказати, те, про те, як я п'ю каву або там, що там мені наснилося, я, звичайно, не пишу, а пишу щось таке важливе, що е, мене чіп-, зачіпає, зачіпає моїх друзів.
Чи могли б ви розказати ще в двох словах про вашу книгу, яку ви сьогодні будете презентувати житомирським читачам?
Ну, власне, Житомир перше е, місто, крім Києва. В Києві вже пройшло кілька презентацій. І перший Житомир, де е, я буду вперше презентувати е, продовження своєї книжки. У мене така була книжка «Ґудзик». До речі, фільм «Ґудзик» знімався в Денишах біля Тетерєва, і там знімали Карпати. І тому, житомиряни, цінуйте вашу природу. Там знімалися Карпати. Щоб не їхати далеко, в Житомирі потрясаючі краєвиди, ці скелі.
От, і цій книзі, книзі вже десять років, вона існує на ринку книжковому десять років. І два роки тому я почала писати продовження життя цих героїв. З книги «Ґудзик» написала книгу «Ґудзик два. десять років по тому». Не тому, що вирішила, ну так, кон'юнктурно це зробити, тому що герої ці постали переді мною, захотіли жити, сказали, в нас багато змін відбулося в житті, і ти мусиш про нас розповісти. От, то я приїхала з, в Житомир з цим продовженням «Ґудзик два» книжка. Сподіваюся, що вона буде тут в Житомирі, буде в книгарнях. От, так що для мене сьогодні таке свято.
Ну і, власне, ви часто буваєте в Житомирі, у вас є можливість зараз звернутися до житомирян, запросити на ваш творчий вечір, і що би ви побажали нашим містянам?
Я би всім побажала, ну не тільки от всім нам, я побажала зараз мужності і терпіння, виваженості в думках, в своїх діях. І хотіла б побажати, щоб ми всі якомога більше робили добра один одному. Це дуже приємно робити добро. Не отримувати, а віддавати. От зараз такий час, коли ми мусимо віддавати. А ти запрошуй на концерт.
Так, ну а вже інформація про концерт, напевно, є. Арт-галерея в квадраті на третьому поверсі, так, як якось вона так красиво називається, творчий простір. Щось таке. От, о вісімнадцятій нуль нуль буде чергова традиційна пісенна зустріч з житомирянами. Ну, а хто не встигне до Ірен на четверту годину в книгарню «Буква» на зустріч з Ґудзиком, то, то якийсь, який шматочок Ґудзика йому дістанеться і на концерті. У Ірен теж буде там блок презентації своїх нових книг. От. Ну, запрошуємо.
Я вам надзвичайно дякую, що ви знайшли час завітати до нас перед вашим, вашим творчим концертом. На цьому будемо завершувати. З вами була програма «Приїхали». Залишайтесь на Житомир.інфо.